Виконання та внесення змін до бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, соціальний захист постраждалих від Чорнобильської катастрофи, забезпечення права дітей на виховання у сім'ях або ж черговий день комісій в обласній раді. Загалом народні обранці розглянули понад п'ятдесят питань. Продовжить тему наш Денис Лужний.
Першими депутати обговорили медицину та соціальну сферу, прийомні сім'ї, усиновлення та підтримка дітей, які виховуються поза біологічною родиною.
Ми говоримо про цих дітей, ми знаємо, що скільки в нас є, ми знаємо, скільки дітей таких є в будинках дитини. У нас їх є три в області. Ми побачили сьогодні картину, яка що за останні роки у нас є зменшення цих дітей в будинку сиріт. За півроку, порівняно з минулим роком, є більша кількість вже встановлених дітей, які вже проживають у сімейній формі. Є, звичайно, зменшення, є невеликі, але на близько дев'яти дітей вже є зменшено щодо визнання дітей-сиріт.
А ще при кожній лікарні посадовці планують створити комунальні аптеки.
У кожній обласній клінічній лікарні має бути комунальна аптека при, при їхньому закладі. Не в кожному комунальному закладі є аптека. Питання передачі у, у державну власність майнового комплексу Підмихайля. Це була, було наше комунальне підприємство, там лікарня, диспансер психоневрологічний. Зараз воно переходить у державну власність, і вони там будуть вкладати кошти, ремонт робити.
А далі про фінанси. Одне з основних питань – виконання та внесення змін до обласного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це підсилення обороноздатності держави, заклади охорони здоров'я, укриття і, зокрема, ті об'єкти, які були розпочаті у попередніх періодах. Динаміка позитивна. До бюджетів всіх рівнів надійшло понад шість мільярдів гривень, що до плану становить сто два відсотки за відповідний період, а до обласного бюджету надійшло понад один і шість мільярда гривень, це з міжбюджетними трансфертами з державного бюджету.
Перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням транс-, міжбюджетних трансфертів у сумі один мільярд шістсот двадцять сім мільйонів сімсот сорок дві тисячі вісім і вісім десятих тисяч гривень, що складає п'ятдесят сім і п'ять відсотка до затвердженого річного плану з урахуванням внесених змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали п'ятсот тридцять два мільйони вісімсот сорок чотири і дві десятих тисяч гривень. Це, зокрема, базова дотація, субвенції з державного бюджету, додаткова дотація з державного бюджету, е, та інші субвенції з місцевих бюджетів.
Говорили посадовці також і про стан сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів до бюджетів усіх рівнів.
За підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року місцевими бюджетами отримано шість мільйонів шістдесят дев'ять, шість мільярдів шістдесят дев'ять мільйонів Гривень податків і зборів. <clears throat> З них п'ять мільярдів шістдесят чотири мільйони дійшло до, поступило до бюджетів шістдесяти двох територіальних громад, а також один мільярд чотири мільйони до обласного бюджету. Основними джерелами надходжень є традиційні, але все одно зазначу, це є податок на доходи фізичних осіб, ключовий податок, який склав три мільйони вісімсот, три мільярди вісімсот шістдесят сім мільйонів, дев'ятсот тридцять сім мільйонів єдиного податку, п'ятсот сорок плата за землю.
Усі затверджені на комісіях питання згодом розглянуть на сесії Івано-Франківської обласної ради.